Компанія Livegood не перестає дивувати. Недавно вийшов новий препарат, такий як пробіотична підтримка кишечника. Складається з шістдесяти блістерних капсул. Вистачає на тридцять днів. І що ж входить в склад? Це L-глютамін, пробіотичний комплекс десяти штамів пробіотиків, кожній з яких має шістдесят мільярдів бактерій, таких як лактобіфідобактерії різних штамів, органічний пребіотичний комплекс, органічний комплекс з голубої агави, з кореня топінамбура, з травних ферментів, таких як протеаза, папаїн, амілаза, ліпаза, целюлаза, лактаза, мальтаза, глюкоамілаза і бромелаїн, також екстракт кореня солодки, екстракт алтея, слизького в'язу, а також екстракт алоє вера. Далі можна ознайомитися з ціною для членів клубу лише за шістнадцять дев'яносто п'ять, а хто не є членом за дев'ятнадцять дев'яносто п'ять доларів. Далі виробники написали опис, наскільки важливий цей комплекс і що він нам дає, з якими проблемами можна позбутися здоров'я. І це збалансований мікробіом кишечника, різні бактерії, грибки, віруси. Потім для покращення здоров'я травної системи, оскільки маємо дев'ять травних ферментів, які допомагають ефективно розщіплювати білки, жири та вуглеводи, зменшують вздуття, дискомфорт, а також боротьбі з запаленням, підвищення імунної функції, боротьби з шкідливими патогенами і іншими шкідливими організмами, які визивають запалення, підтримка засвоєння поживних речовин, правильне травлення, також здорова слизиста оболонка кишечника, які допомагають кращому засвоєнню, захищає нас кишечник при різних газоутворення і вздуття кишечника та різних проблем. Тому можна ще ознайомитися з сертифікатами якості компанії, їх тут дуже багато, можна про кожен прочитати, по дві капсули в день і порівняння з різними виробниками. Наприклад, такий американський виробник Який має шістдесят мільярдів пробіотиків без пребіотиків, а також без дев'яти травних ферментів, коштує, коштує тридцять шість дев'яносто сім, тобто на п'ятдесят чотири відсотки дорожче. Інший виробник за тридцять вісім доларів на п'ятдесят п'ять відсотків дорожче. Якщо хтось знайде з таким складом і з такою ціною кращу пропозицію, то пишіть. Щоб стати членом клубу, можна звернутися до мене.